Кривенька качечка.
Підписуйся на наш канал, щоб не загубити. А ще додивись казку до кінця, там буде вікторина.
Жили собі дід та баба, та тільки одне у них було горе – дітей вони не мали, часто сумували вдвох, згадуючи, як би раді були мати когось, кому віддати свою ласку й тепло. Одного дня дід каже.
Ходімо, бабо, до лісу по грибочки, розвіємось трохи.
Пішли вони разом, баба назбирала кошик грибів, аж раптом помітила між кущами гніздечко, а в гніздечку гарна качечка сидить. «Подивись, діду, яка чудова качечка!» – вигукнула баба.
Візьмемо її додому.
Відповів дід.
Нехай живе в нас, буде нам за втіху.
Та коли підійшли ближче, побачили, у качечки зламана ніжка. Дід і баба обережно взяли її на руки, принесли додому, змайстрували затишне гніздечко, вистелили м'яким пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов рушили до лісу по грибочки. Коли повернулись, очам не повірили. У хаті прибрано, на столі свіжий хліб, духмяний борщик парує. Здивовані пішли до сусідів. Хто ж це у нас був? Може, ви щось бачили? Та ніхто нічого не знав. Наступного дня знову пішли по гриби, вертаються, а в хаті вже й вареники зварені, і ниточкою починок висить на віконечку. Знов питають сусідів.
Може, хто бачив, хто до нас заходив?
Бачили, кажуть, гарну дівчину з криниці водицю несла, тільки була трохи кривенька. Діди з бабою голову ламають.
А хто ж це така?
А тоді баба каже: знаєш, діду, давай зробимо так. Скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємось, подивимось, хто це в нас у господарстві порається. Так і зробили. Заховались за комору і чекають. Аж ось виходить з хати дівчина, красива, мов намальована, тільки ніжка трохи кривенька. Пішла до криниці з відрами, а дід із бабою хутко в хату. Дивляться, качечки в гніздечку нема, тільки пірячко залишилось. Злякались, гніздечко взяли і у піч згоріло. Повернулась дівчина з водою, зайшла в хату, побачила діда і бабу і одразу до гніздечка, а його нема. Побачила тільки попіл, заплакала гірко, як дитина, а дід і баба до неї з серцем. Не плач, дівчино люба, ти будь нашою донечкою, а ми тебе любитимо, як рідну. А дівчина сльози витираючи каже.
Я з радістю жила б у вас до віку, та ви мене зрадили. Спалили моє гніздечко, підглянули, коли я не знала, а тепер не хочу. Зробіть мені, діду, куліжечку і веретенця, я піду з вашої хати.
Плакали дід і баба, благали залишитись, та не вблагали. Змайстрував дід куліжечку, витисав веретенце, сіла дівчина на дворі пряде, Сонечко світить, вітерець тихенько шелестить, і тут з неба злітає табунець каченят. Побачили її і заспівали.
Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, куліжечка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами.
А дівчина їм:
Не полечу з вами. Як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули.
Табунець полетів далі. Прилетів другий. Ті ж самі пісні, ті ж прохання, та дівчина знову відмовила сумно й твердо.
Не полечу я з вами. Як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули.
І другі полетіли геть. Аж прилетів третій табунець, побачили дівчину і закружляли радісно вгорі.
Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, куліжечка шумить, веретенця дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами.
І скинули кожен по пір'їнці. Дівчина обгорнулась тим пірячком, знову обернулась на качечку та й полетіла з ними в блакитне небо. А дід і баба лишилися знов самотні, дивились їй услід і тихо плакали, знаючи, що серце кривенької качечки було добріше, ніж у багатьох людей.
А тепер вікторина.
Хто знайшов качечку і де це сталося? Дід та баба знайшли качечку з пораненою ніжкою у гнізді в лісі. Чим качечка віддячила діду та бабі за турботу? Вона потайки прибирала хату, пекла хліб, варила борщ і вареники. Чому дівчина-качечка вирішила піти від діда і та баби? Бо вони спалили її гніздечко і підглянули її таємницю.
Ой, яка чудова казка, правда? Підписуйтесь на канал, щоб слухати ще більше. І не забувайте натиснути лайк. Це як обіймашка для нашої казки.